Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Skoda Superb дві тисячі дев'ятого року, один і вісім бензина на автоматі, сто шістдесят кінських сил, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, рідна пробігу, є е, електронна сервісна книжка, підтверджуючі документи. По комплектації е, омивачі фар, ксенонові фари, передні і задні парктроніки у нас присутні. Е, колеса у нас стоять літні. Розмір Michelin, розмір коліс у нас, е, секунду, двісті двадцять п'ять сорок п'ять сімнадцять. Також віддається ще один комплект зимових коліс, також на дисках. Е, в автомобілі присутні два ключі, чотири склопідйомника, топова акустика, електропривід дзеркал, е, підігрів дзеркал. По нюансах, отаке є на картах дверей. У нас шкірою заклеєно додатково, то того, що було, напевно, протерте. Пам'ять сидінь, електричні, електричні сідушки, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, пелюсткове переключення передач, мультируль, круїз-контроль. Це все знову ж таки присутнє. Датчик тиску в шинах, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидушок. У нас мультимедіа на андроїді. Зараз секунду запустимо. Спочатку давайте запустимо автомобіль. Автомобіль заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Це у нас система Android, тобто є навігація, все повністю, клімат передається сюди. А, знову ж таки, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сидушки, автопаркування є, відключаємо парктроніки, датчик тиску в шинах. Це все у нас присутнє. Зараз невеличкий покажу, що відображається у нас на цьому. Тобто тут є е, навігація встроєна вже можна, мультируль також з'єднаний з, е, з Android, він також все працює. Мультимедіа, клімат також відображається тут. Карти, Google, все присутнє. Отже, йдемо далі. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Задні підігріви сідушок також у нас присутні. Задній е, годинник, тобто задній клімат. Підсвітка е, ніг у нас присутні. Це у нас лонг, довга база, велика. Задні парктроніки у нас присутні. Це у нас ліфтбек. Окремо відкривається, може відкриватися як сама кришка багажника, так можна відкривати е, кришку багажника разом зі склом. Тобто тут є кнопочка, ви нажимаєте цю і відкривається окремо багажник, для тих, хто не знає. Аптечка, домкрат, все присутнє. Фаркоп також віддається присутній з ключом. Домкрат, ключі, все присутнє.
Е, все присутнє у нас. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Все в хорошому стані, обдуви для задніх пасажирів присутні. З цієї сторони від пасажира також є такий нюанс. Sound System, топова акустика, електропривід сідушок зі сторони пасажира, аербаки, подушки безпеки в, в подушки безпеки в бокових сидушках. Вікна всі у нас рідні. По автомобілю потрібно зробити Т О, тобто масла, фільтра, таке потрібно зробити. Ніяких потьоків, запотівань по мотору немає. Все в хорошому стані. Капот у нас не крутився. Фари у нас рідні. Є дата. На жаль, не видно. Отже, автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є trade-in, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть, ми можемо обміняти. Також у нас ми викупляємо автомобілі, також автомобілі ми приймаємо на комісію. А в загальному по даному автомобілю, якщо в когось є якісь запитання додатково, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім гарного дня і дякуємо за увагу, і всім вдалих покупок.